Вітаю всіх підписників і гості канала. Це таропрогноз для Скорпіона на тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Скорпіони, давайте подивимося, що у вас буде відбуватись на наступному тижні. Витягнемо три карти, початок, середину і завершення тижня. І візьмемо дві додаткових. Одну як застереження, а другу як пораду. Тобто, куди краще не сунутись, і карту, куди ж краще все-таки піти. Чи зробити, чи, чи включити ту енергію, яка вам потрібна, плюс і мінус для вашого тижня. Нагадую, розклад не персональний, програється не у всіх, але, надіюсь, хто мій дивиться прогноз, тому карти зрезонують. І так, скорпіони, карта для вас на початок тижня. Туз кубків, середина тижня, шість жезлів і завершення тижня вісім кубків. Так, цікаво. Небажана стратегія для скорпіонів – карта закоханих. І бажана сім пентаклів. Так, на початку тижня в скорпіонів туз кубків нам говорить про те, що багато скорпіонів будуть відчувати таке емоційне якесь наповнення. Туз кубків нам говорить про якісь приємні емоції, які ми можемо відчувати, тому що середина в нас іде шість жезлів, ми будемо говорити про те, що це позитивні емоції, емоції через край, це зустріч з якоюсь людиною, це отримання якогось подарунка, це задоволення від нашої роботи, яке ми відчуваємо. Тобто на початку тижня в нас будуть приємні емоції, які нас наповнюють. Це народження дитини, це весілля, це будь-яке свято, яке приносить нам позитив. Знову ж, повторюся, це може говорити даже про якусь маленьку таку несподіванку, яка принесе вам позитивні емоції. Зустріч з старою, старим другом, якого ви давно не бачили, зустріч з людиною, яка прийшла, наприклад, в нашій ситуації в Україні в відпустку, і ви радієте, прямо аж ваших емоцій дуже багато. Середина тижня шість жезлів говорить про те, що ви відчуваєте якусь перемогу. шість жезлів у нас карта переможця. Буде говорити нам про те, що ви добились якогось бажаного успіху. Наприклад, після п'ятірки жезлів, де у вас були якісь непорозуміння, ви добивалися якоїсь правоти для себе, по шестірці жезлів ви її добилися. Ви відчуваєте отаке: я переміг, я молодець, я добився того, чого я хотів. Кінець тижня вісім кубків нам говорить про те, що хтось з скорпіонів вирішує, наприклад, піти з роботи, піти з стосунків, піти з того місця, де його не влаштовує щось. Наприклад, ви не ростете на роботі, до вас не прислухаються до вашої думки, в стосунках вас, наприклад, не поважають, і ви вирішуєте це залишити. Ви хочете більшого якогось емоційного наповнення, Елементарно, ви от дійсно е, вирішили, наприклад, у вас якась була ситуація, які вже емоції у вас аж через край, якщо брати, наприклад, в негативному ключі, да, от ви там відчули якусь неприємну ситуацію, у вас киплять емоції, бурлять, ви вирішуєте цю роботу залишити, ви відчуваєте, що ви правильно робите, і все ж таки ви з неї йдете. Якщо у вас ситуація така в житті, е, ви йдете в дев'ятку кубків, в дев'ятці кубків ви відчуваєте от таке наповнення, що ви робите правильно. Це ще може говорити нам про те, що це не буде як дія, це будуть ваші тільки емоції, тобто ви ще цього не будете робити, але вже якісь отакі в душі у вас будуть позиви до того, щоб почати своє життя змінювати. Небажана стратегія на цьому тижні, якщо все ж таки вам потрібно робити вибір, бажано зачекати. Тобто карти нам говорять про те, що, можливо, ви не все знаєте до кінця стосовно якоїсь ситуації, якогось партнера, наприклад. Якщо це стосується стосунків в сім'ї, карта нам говорить поки що цього не робити. Тобто, може, варто обдумати, може, варто зачекати, можливо, ситуація зміниться. Можливо, ваші, це такі, знаєте, от багато емоцій, таких, які просто емоції, а нема підґрунтя ніякого під ним, то карта нам каже зачекати. І сім пентаклів також нам говорить про те, що, можливо, ви дуже спішите, можливо, вам потрібно зачекати. Сім пентаклів завжди нам каже не спішити, зачекати, коли дерево дасть свої плоди. Можливо, ви дійсно дуже хочете бистро якогось результату, а його поки що немає. Но по карті сім пентаклів ми знаємо завжди, що результат буде, просто потрібно набратися терпіння. І давайте подивимося пораду для вас від ангелів. Дайте мені, будь ласка, пораду для скорпіонів на тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Так. Грезы. Вам будет легче слышать и принимать наши сообщения, если вы умеете грези- грезить наяву. Мій русский желає кращого. Расслабьтесь и откройте свое сердце, не направляя мысли ни на что определенное. Просто отмечайте любовь, любые возникающие у вас ощущения, видения и идеи, словно смотрите фильм. Это, как ничто другое, помогает развивать творческие способности. Ну, можливо, дійсно вам потрібно уявити якусь ситуацію зовсім по-іншому, ніж ви її бачите, десь заглянути в свою душу, і, можливо, до вас прийде якесь нове бачення тієї ситуації, яка у вас є насправді. І так, скорпіони, бажаю вам позитивного тижня. Нехай всі карти програються в позитивному ключі для вас. Підписуйтесь на мою сторінку і до зустрічі!